Його талант вразив країну, його голос підкорив навіть зірок української сцени, а його історія зворушила усіх. Маленький хлопчик з села на Тернопільщині став популярним на всю країну, а все після участі у проєкті «Голос діти». Роман Сасанчин пройшов нелегкий шлях до слави, починав з першого сезону проекту. Тоді на сліпих прослуховуваннях його не обрав жоден суддя, але наївний десятирічний хлопчик спочатку навіть не зрозумів цього і помилково подумав, що до нього обернулися всі тренери. Після поразки багато хто міг би відмовитися від заповітної мрії стати співаком, але тільки не Ромчик. Він твердо вирішив, спробує ще раз. Адже понад усе бажав вирватися із маленького села і заробляти на життя піснею, а не лопатою. На сліпих прослуховуваннях другого сезону проекту «Голос діти» до Ромчика повернулися одразу три тренери.
І твоя незрадлива материнська ласкава усмішка, і засмучені очі хороші, ласкаві твої.
Але працювати він вирішив саме із Тіною Кароль. Довгі тренування, репетиції і, як результат, така жадана перемога у другому сезоні проекту «Голос діти». Після проекту Ромчик Сасанчин продовжив навчання у Львівській музичній школі для обдарованих дітей. Він активно виступав, гастролював і навіть заспівав разом з Тіною Кароль на її сольному концерті у Львівській опері. А сьогодні юний співак Роман Сасанчин презентує новий кліп, який подарував йому канал один плюс один. А от пісню «Мамина зірка» хлопчикові презентувала зіркова наставниця Тіна Кароль.
Ромчик Сасанчин е, росте у всіх на очах в прямому сенсі, в усіх сенсах цього вислова. Ромчик, тобі привіт. Прямий ефір сніданку. А, ну що, перед тим, як поговорити, давайте зараз прем'єра кліпу на пісню «Мамина зірка», яку подарувала тобі Тіна Кароль.
Вітаємо тебе.
В ефірі сніданку з один плюс один. Увага на екрани.
Ніченька темна світом блукає, серце колише моє. На підвіконні свічка палає і самоти додає. Вийду на ганок, гляну на небо, там не зникає вона. Та що у небі для мене горітиме мамина зірка ясна. Мамо, твоя Не заса. Мамо, твої очі в ній бачу я. Мамо, я у світі не сам, не сам. Маю надію, що до
Ромчик, ну молодець. Тобі самому подобається кліп? Ти його тільки що вперше побачив.
Так, дуже сподобалось. Звичайно.
А Тіна Кароль щось вже тобі сказала стосовно кліпу? Вона ж бачила вже цю роботу.
Ну, сказала там, е, щоб я подивився, чи мені сподобається.
Тобі одразу сподобалося, сподобалась пісня?
<laughs> Дуже сподобалось, чесно, дуже гарно вийшло. Мені цікаво було дуже подивитися.
Як відбувалася співпраця? І, по-перше, хто кому запропонував а, співпрацювати? Ти Тіні, як тренеру, Тіна, давай далі працювати, напиши мені пісню. Чи все-таки Тіна тобі зателефонувала?
Е, Ну, після проєкту е, Тіна зразу затеф- зателефонувала і сказала, що готує для мене подарунок.
Вау.
Е, Ну, я не здогадувався, що то, але потім вже дізнався, що то буде пісня, і дуже зрадів.
Вона, але вона з тобою репетирувала, вона тобі підказувала.
Та... Так, звичайно.
Тобто це під чітким керівництвом Тіни Кароль?
Так.
Де відбувалися е, зйомки? Ми е, так зрозуміли, що це твоя домівка рідня, рідна була, так? Так, а дідусь той, хто якого ми побачили?
Ну, я не знаю, це <laughs> був якийсь дідусь.
А, а от там, де ти плавав на човнику, це, здається, під Житомиром Коростень. Я правий?
Так, так, звичайно.
Класно. Тобто охопили майже всю країну. А скажи, а ем, тобі давали завдання, чи все-таки ти, як е, герой цього кліпу, міг коригувати, сказати, давайте знімемо так, давайте так, а я раджу так, отак і отак.
Ну, не знаю. е, Ну, під час кліпу то мені говорили, там, зараз ти будеш там виходити, потім на велосипеді кататися. Ну,
Тобто ти
Тобто, в принципі, ти довіряв, так?
так. Було насправді дуже цікаво, адже це було в перший раз, мені сподобалось.
От ти навчаєшся в школі для обдарованих дітей при консерваторії. Тебе вистачає часу на друзів? І взагалі у соцмережах багато в тебе є фанатів?
Ну, у соцмережах так дуже є багато фанатів. А ще хочу сказати, що насправді е, Львівська середня спеціалізована школа е, інтернату дуже хороша. Там надзвичайно хороші умови для дітей, для проживання, для навчання, дуже хороші викладачі. Також хочу подякувати директору школи Закупцю Левку Мироновичу за те, що дуже хороша людина. Він мені допомагав і до цього часу допомагає. Так що раджу, хто має якісь таланти, е, х- е, хай поступає в ту школу, там насправді дуже цікаво.
відверте запитання до тебе, ти як справляєшся зі славою? Ти звик до цього?
Звикла, <laughs> звичайно.
А як чого так? Ту, со, со, <gasps> звик, що? Питають тебе, дай автограф, дай сфоткатись з тобою, чи як?
Ну, насправді, то там все після концерту підходять, там фотографіруються, різне таке. Я не перестаю забувати, як е, за мене голосували, так що Мені це <laughs> не надоїло.
А які уроки зараз прогулюєш?
<laughs> Не знаю.
<laughs> Не знаю.
Щоденник треба подивитися.
Ромчику, ми тобі бажаємо, щоб далі ти йшов впевнено по різних стежках і навчався, і ставав знаним співаком не тільки в Україні, в усьому світі. У тебе є талант, безумовно, це визнала вся країна. Бажаємо тобі всього найкращого. Ну і приходь у
І щоб
Дякую.
сніданок.
слава тебе не зіпсувала.
Ніколи.
Роман Сасанчин був в гостях сніданку з один плюс один. Ромчиком він був три роки тому, як пам'ятаю, а зараз вже такий серйозний співак Роман Сасанчин. Друзі, ми прощаємося з вами. Ми хочемо зазначити, завтра ефіру сніданку не буде, тому що ми відзначаємо вперше мале свято День захисника України. А в ефір сніданок повернеться вже в четвер. Одразу після ефіру «Чотири весілля», далі «Міняю жінку» і Т С Н о дванадцятій. Не пропустіть, до зустрічі.